Миру і добра всім вам, дорогі мої друзі. Значить, тема літня сьогодні. Знаходимось в моїй євролабораторії. Називається «На коліні» лабораторія. Коротше, гаряче, хлопці і дівчата. Ну і на фоні останніх відео про мікрохвильові печі. Зараз багато їх викидають, можна зустріти їх де хочеш, і вдома може є. Там є отакі вентилятори. І може в когось немає вдома вентилятора біля ліжка, може в майстерні. Мало лі де його може не вистачати цього вентилятора, щоб знайти якусь прохолоду, тому що сонце пече і причому пече так не по-дитячому. На мому двадцять сім градусів. Ну, при такій температурі треба вже увлажняти повітря, сохне в носі і все інше. Гаряче. Добрий день. Закрию вікно, бо на вулиці капець. Так, власне, що я хочу вам сказати, хлопці і дівчата, щоб вам довго не морочити голову. От я достав цей вентилятор. До нього підключив двісті двадцять вольт. Шнурка ось я до нього підключив. Тикаємо в розетку. Пісня. Працює вище криші. Беремо листочок, перевіряємо. Дує то, що треба. Но є один нюанс. Комусь може і подобається то, що він гарчить. Но як для мене такий великий потік повітря, він мені впливає на очі, в мене від нього очі починають боліти. О, дивіться, ну, вентилятор подув, а температура ще збільшилась, двадцять сім і чотири вже. Пішов, повітря почало гуляти тут, коротше, циркулювати. Тому мені отакий шум і такий великий е, потік повітря не подобається. Як його зменшити? Правильно, треба піти в магазин, купити регулятор, який підходить для цього двигуна, і буде все ляля. Питань немає. Но мій канал не про те. Як прикрутити, купити і прикрутити, це взагалі мене не цікавить, то може любий. Я хочу на коліні що-небудь захімічити таке, щоб було корисне вам, бо корисне воно вже мені, я вже цим користуюся. Значить, що я хочу вам запропонувати? Я хочу вам запропонувати спаяти одну таку систему ніпель на конденсаторах. Я думаю, замітили їх вже на столі, в мене тут хватає трохи. Тому я за кадром уже спаяв такий андроїдний колайдер. А якщо чесно, набір конденсаторів. Зараз ми спробуємо його під'єднати до цього вентилятора і подивитися, що я тут нахімічив і який результат із цього буде.
Дивіться, як я собі тут захімічив. Відео в мене, здається, було про це. Два конденсатора по нуль двадцять два мікрофарада із електроінструмента. Паралельно їх сюди включив, і він помаленьку тихенько дує. Я його навіть не чую, як він крутиться, але тепле повітря, прохолодне, верніш, повітря мені над ліжком дує і мені досить непогано живеться. Но може комусь потрібно більше, може в когось напруга не така чи ще щось, і ці конденсатори будуть не підходити. Тому робимо блок конденсаторів. Отакий. Зараз я його під'єднаю, це все дійство сюди. Ну, давайте я по ходу вже. Я не хотів відривати звідси від е, цього корпуса. Тому захімічив його один із конденсаторів. Мені не хватало ємності, бо в мене тут, самі розумієте, вдома я б знайшов би, що хочеш. А зараз така нині пора, що приходиться виходити з ситуації, яка є. Тому я завжди намагаюся знімати відео про те, як зробити щось із нічого, і щоб за це нікому нічого не було, і воно працювало, і було все хорошо. Так, я думаю, ви зрозуміли. Це я взяв два конденсатора в паралель, під'єднав і підпаяв сюди до перемикача. Тепер один із проводів, так, спочатку, перед тим, як щось робити, треба впевнитися, що ця штука виключена. Виключено, прекрасно. Так, тепер один провод розриваємо і в розрив цього провода ми включаємо нашу секцію конденсаторів. Так, десь тут був самий важний елемент цієї схеми, це от резистор. Ну, я знайшов на сто кіло, можна сто п'ятдесят і вище. Без нього нічого не робіть, бо ці конденсатори, вони залишаються зарядженими. Якщо резистора не ставити, то коли ви захочете щось перепаяти, вони вам піднімуть так непогано настрій. І під час підняття цього настрою ви можете те, що у вас в руках, кинути його десь в сторону, або по комусь, або щось побити. Тому за опір, який буде розряджати наші конденсатори, ніколи не забувайте. Будьте максимально обережні, того що напруга небезпечна для життя. Вилка відключена має бути у вас завжди перед лицем. Так, я роблю все на скрутках. Для того, щоб вам просто продемонструвати, бо я її зараз все одно розберу і залишу так, як воно було. Власне, знімаю заради того, щоб ви побачили. Так, підключив я цю систему. Тепер ставимо тестер, щоб ви щось бачили. І підключаю тестер До цієї нашої системи. Так, на один вивод двигуна і на другий вивод двигуна. Так. Є. Далі беру пласкогубці. По тій простій причині, що мені потрібно якось тримати цей переми-, перемикач. Так, даємо напругу. Значить, тут в мене максимальна шкала двісті п'ятдесят вольт. Включаємо. Так. Якщо нічого не відлетіло, тоді поїхали. Перше, а, даруйте, заклинений, бутилочка підперла вентилятор. Так, даю напругу. Перше положення. Бачимо, ледь чути, його взагалі, верніш, не чути, і він ледь крутиться. Це приблизно на таких оборотах я його експлуатую. Може, чуть-чуть більшенький. Прибор показує сімдесят п'ять вольт. Слідуюче положення. Обороти збільшились і маємо сто вольт рівно. Оце вже положення таке шикарне, коли він не гуде, а потік повітря досить таки непоганий. Слідуюче положення сто п'ятдесят вольт ми бачимо. Уже з'являється потихеньку шум. Ну і один мікрофарад, останній конденсатор. Ми маємо на виході вже двісті двадцять п'ять вольт. Його можна, в принципі, не ставити, замість нього можна ставити перемичку, тому що сенсу немає, все одно максимальна напруга на виході. Отак, хлопці і дівчата, з нічого можна зробити що-небудь. Виглядає зараз це все досить так ніяко, да? Тому що я все тримаю пласкогубцями. Виключили повністю. Але якщо це все окультурити, то воно має місце для життя і можна користуватися і при будь-якій напрузі. Так, дивіться, я проклацую, коли виключив з розетки шнур. Ось. Проклацую для того, щоб розрядити конденсатори, щоб зараз, як буду розбирати це діло, щоб знов не танцювати. Отака штука, хлопці і дівчата. Просто і надійно.
З непотрібної мікроволновки достаємо. Да, що хочу сказати. Головне, що конденсатори оці всі, вони мають бути відповідні для такої напруги. На них має бути написано не менше чотириста вольт. Ну, є конденсатори, на яких написано двісті п'ятдесят вольт. Але в них, ось бачите, двісті п'ятдесят вольт конденсатор. Ну цей конденсатор, він ставиться в, як мережевий фільтр, його можна використовувати. Тут треба розібратися, як каже мій товариш один, побратим. Тому так, напруга має бути не менше для того, щоб ви, якщо ви не роз-, не розумієтесь на конденсаторах, який він і звідки він, то ви дивіться, щоб у вас було не менше, як чотириста вольт написано на конденсаторі. І тоді у вас буде все надійно і буде все працювати. Для того, щоб було це все надіжніше, на кожен конденсатор припаюємо по одному резистору. Беремо там, наприклад, по п'ятсот, чотириста сімдесят кілоом беремо резистори, на кожен конденсатор припаяли, і вас ніколи в житті нічого не вдарить. Якщо вас цікавить те, що я намалю-, те, що я тут нахімічив, зараз я вам його намалюю. Так, значить, складного тут немає нічого. Система проста до болі. Ось наша вилка. Ось наш. Так, зараз ми його зобразимо таким чином. Це наш перемикач. один, два, три, чотири. Так, тут маємо конденсатор, тут маємо конденсатор, тут маємо конденсатор і тут маємо конденсатор. В даному випадку ми імітуємо те, що в нас зроблено. Тут у нас нуль двадцять два мікрофарада, тут нуль сорок сім, тут нуль шістдесят вісім мікрофарад і тут у нас один мікрофарад. Всі вони з'єднуються в одне, виходять на двигун і з'єднуються. Даруйте, не бачу, тут дивлюся, тут. Отака система получилася. Давайте додамо сюди, щоб було надіжніше. Отак. Отака схема включення. Ось вона на столі захімічена.
Так, ну, а в моєму випадку, коли я оце все діло від'єднаю, коли це все від'єднуємо, то мій варіант отакий. Приклеєні конденсатори. В такому положенні він в мене знаходиться. Так. І отакі обороти у нього. Повітря є, звуку немає. Це те, що мене влаштовує. Зараз я візьму листочок. Мені вистачає. Бачите, дує не сильно і тихенько. Тому якось так. Дорогі друзі, що я хочу сказати. Бажаю вам в цю літню спеку прохолоди, вологої прохолоди, хорошої, гарного настрою, доброго здоров'я, щоб ваші мрії всі збувалися, щоб ви ніколи не перегрівалися і все у вас було добре. До наступних зустрічей!